Пам'ятні монети, медалі, прапори та військові форми. У Тернопільському музеї національно-визвольної війни у день заснування музею відкрили новий зал з артефактами російсько-української війни.
Зараз вже більше 10 років триває російсько-українська війна. Власне, ми не могли оминути цю сторінку, тому що і жителі нашої області, нашого міста дотичні до бойових дій, беруть участь у війні.
Загалом представлено декілька різноманітних локацій. Однією з них є виставка, на якій представлено більше 40 пам'ятних монет та найменувань.
Пам'ятні монети присвячені родам військ, місту Тернополю, ну і мають військову тематику.
Представлені пам'ятні медалі і містам-героям – Херсону, Харкову, Маріуполю, Волновасі, Охтирці та Миколаєву. Також поряд з ними знаходяться нагрудні відзнаки та державні ордени наших захисників.
Державні ордени Богдана Хмельницького за мужність третього ступеня.
Також у приміщенні розташовані прапори, на яких знаходяться підписи не лише військових бригад, але й головнокомандувачів Збройних сил України.
Такою родзинкою це є підпис генерала Залужного, так, генерала Сирського і командувачів різних родів військ, зокрема від військово-морського флоту, так, до сил територіальної оборони.
Сергій розповідає, що підписи зібрати було важко, зазвичай на них чекали місяцями.
Багато в цьому допоміг генерал армії Полторак. Нам вдалося зібрати ці підписи спеціально для музею, і вони вже є якраз розвішані ось тут.
Також представлені військові трофеї наших ворогів – прапори, харчування, форма та документи з грошима. Більшість цих речей Сергій привіз особисто, коли був на передовій.
Ми їх подали окремим варіантом, так, на підніжжі, для того, щоб мати уявлення, наші відвідувачі мали уявлення, що собою являє ворог, відповідно, ну, москаль не гарно казати, так, московит, росіянин. Відповідно, тут якраз передані речі наших бійців.
У майбутньому працівники музею планують розширення цієї зали на декілька кімнат та виставити більше цікавих артефактів війни. Переглянути виставку можна щодня, окрім вихідних. Вхід до музею безкоштовний.